Усім привіт! Ви слухаєте подкаст «Ті, хто читає», де ми говоримо про книги, які зачіпають, змушують думати та іноді навіть трошки ламають мозок.
І сьогодні в нас справжній витвір мистецтва японської літератури – роман «Чорне-біле» від Дзюнітіро Танідзакі. Хоча в перекладі є нюанси.
Софія, про це пізніше, тоді, коли будемо обговорювати мінуси.
Добре, нехай слухачі трошки наберуться терпіння.
Взагалі, це історія, яка переплітає азарт, інтригу та людську психологію настільки майстерно, що ти до останнього не знаєш, хто ж переможе у цій грі.
Чим ця книга унікальна, чому вона досі актуальна і чи завжди чорне – це чорне, а біле – біле, про все це говоримо просто зараз.
Вирушаємо до країни квітучих сакур та міцного саке.
Нагадую, що наша цільова аудиторія – молодь.
Тоді ремарка – батьківщина манги, аніме та рамену.
Починаємо.
Сьогодні поговоримо про людину, яку в Японії називають просто Великий Танідзакі. Його твори балансують між вишуканістю традицій та екстравагантністю.
О так, Танідзакі – це поєднання традиційної японської естетики та сміливих експериментів. Його ранні твори, як от татуювання, навіть у наш час вражають своєю глибиною.
Який естет! Проте його творчість не просто мистецтво, це особлива філософія. Він вважав, що краса не в яскравості, а в глибоких відтінках, у напівтонах, і це відчувається в його творах.
І це після того, як він сам був фанатом Заходу. Уяви, у молодості Танідзакі обожнював все європейське, від моди до архітектури. А потім землетрус. Великий кантоський землетрус змінив його світогляд, і він повернувся до коріння, відкрив для себе справжню Японію.
Усіх нас часом потрібно струсити, щоб почати щось робити.
Тож, якщо ви любите літературу, що балансує між класичною витонченістю та сміливими експериментами, Танідзакі точно вартий вашої уваги.
Ну що ж, вам, напевно, цікаво послухати і про саму книгу.
Роман «Чорне-біле» Дзюнітіро Танідзакі вийшов друком у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Головний герой – письменник Мідзуно, себелюбний, аморальний і лінивий. Проте за його талант йому прощають і порушення термінів здачі рукописів, і брехню, і навіть повну відсутність співчуття до людей.
Всім студентам творчих спеціальностей на замітку.
Основна ідея полягає в тому, що головний герой виявляє помилку у своєму рукописі. Персонажа, якого в романі вбивають, звати так само, як і реального знайомого письменника. Це може призвести до поганих наслідків, а може й ні.
У цьому і родзинка книги. Ти до кінця не розумітимеш, де правда, а де фантазії.
Але загалом роман не має чіткого сюжету і залишає нерозв'язаними деякі загадки, натомість дає надзвичайно цікавий переріз психології творчої людини, показуючи, що і навіщо пишуть письменники.
В одному з відгуків, розміщених перед титульною сторінкою, йдеться: це взірець жанру нуар.
У якому перемішані класичні складники – убивство без мотиву та алібі, безіменна коханка, яка безслідно зникає, пікантна і таємна інтрига, скептичний інспектор поліції.
Звучить ніби мем «Хто ти сьогодні?».
Насправді книга насичена сарказмом до літературної спільноти.
А також недвозначними алюзіями на словесні сутички Танідзакі з його запеклим конкурентом Рюноске Акутагавою. Софія, не пригадуєш такого автора у своїй колекції?
Якщо чесно, читала в школі, однак я справді читала багато інших японських авторів – Юкіо Мішімо, Дадзая Осаму, Доппо Кунікіду, Оду Сакуноске, Какузо Окакуру, а із сучасних Харукі Муракамі, Сугару Міякі, Генкі Кавамуру. Фух, сподіваюся, я нікого не втомила, бо моєму артикуляційному апарату треба перепочити.
Моє знайомство завершується на солідній онлайн-бібліотеці з мангою. Єдине, що спадає на думку від Рюноске Акутагава, це персонаж з аніме «Великий з бродячих псів».
Цікавий факт, що це аніме, де персонажів назвали на честь знаменитих письменників, а їхні здібності отримали назви від найвідоміших творів цих авторів.
Дзюнітіро Танідзакі також є в анімації, і в нього здібність «Дрібний сніг», точно як його твір з одноіменною назвою.
Було би класно, якби його переклали. Але знову ж таки, переклади з нюансами.
Уся надія на українське видавництво, але повернімося до нашої книги.
На жаль, слухачі не можуть побачити обкладинку, але повірте на слово, вона дуже гарна. Про це говорив навіть наш колега Максим, який зараз також записує подкаст.
Словом, для дизайну обкладинки використали вишукану картину «Бамбук під вітром» японського художника Ямамото Баїцу.
Ця книга вийшла в дві тисячі двадцять четвертому році, адже після повномасштабного вторгнення з'явився великий попит на книги азійських авторів українською мовою. Проте книга не найпопулярніша в автора, судячи з міжнародних відгуків на Гудрідсі.
Саме час згадати про той нюанс. Взагалі-то з видавництвом був сенсаційний скандал.
Було таке. Перекладач Ігор Дубінський використовував систему транслітерації, схожу на російську. Через це поціновувачі азійського мистецтва дуже обурилися, але видавництво не визнало свою помилку.
Я багато що маю сказати про якість перекладу.
Валерія, спочатку про хороше. Взагалі, коли я купувала цю книгу, книгарня «Віва» дала мені знижку. Але якщо серйозно, я люблю меланхолійні депресивні книги з довгими описами якихось переживань, внутрішніх конфліктів, тому я відзначила таку особливість і в цій книзі. Не буду розповідати, краще наведу конкретний приклад. Раптом майнула думка, невже я написав його справжнє ім'я? Він усвідомив, що вигукнув це вголос і нервово роззирнувся, хоч і знав, що нікого нема. Та якби хтось і був, він же не сказав нічого не для сторонніх вух. Прикро було інше. Ану ж, як повадка говорити самому до себе ознака божевілля. Та ні, вона виникла не тепер, а ще коли він тільки розміняв третій десяток. Просто останнім часом почастішала. Зранку до вечора йому туманилося в голові, спроби зосередитися виснажували, думки наїздили одна на одну, тікали на манівці, ні сіло, ні впало пропливали химери, непевні, наче тінь птаха на затягнутій папером рамі. І нерідко він несвідомо щось вигукував, а тоді шпетив сам себе, знов-таки вголос. «Годі, більше такого не буде!» Хто зна скільки разів зарікався він. І тримав слово хвилин п'ять. Далі обіцянка звітрювалася з пам'яті, натомість у голові знову роїлися приблудні видовиська.
Його тривожний розлад відгукувався і мені. Ці постійні сценарії передбачення, а що ж буде, а якщо... Мідзуно хихикнув голос, але обірвав сміх. Такий і здатен піти на вбивство, супереч усім розрахункам. Хто розбере, що він за один насправді? Може, за непевною вдачею якраз і криється злочинна сутність. Хоча й мало ймовірно, що він здатний скласти такий підступний план з помсти, який би не поступився вигаданому Мідзуно. Ще й найімовірніше, що він перейде від планів до дій. Та все ж, як кебети йому не бракує, то щось вигадає і носитиметься з цим. Обмізковуватиме вдень і вночі, аж поки не перейметься власними вигадками. Нервове виснаження не інакше, повторив Мідзуно, вголос у четверте. Думки плуталися, сходили на манівці й урешт повернулися до питання, з якого все почалося. І зненацька знайшовся ще привід хвилюватися. А ну Кодзіму вб'ють за таких самих обставин, як він у романі Кодаму. Чи не на нього впаде підозра?
Я вже відчуваю себе не у своїй тарілці.
Щось і мені зле. А якщо подкаст не записується?
Може, зараз ноутбук розрядиться і ми не зможемо нічого змонтувати?
Схоже, ми плавно стаємо Мідзуно.
Що ж, я теж здаю матеріали в газету в останній момент.
Ну а я плутаю прізвище.
А як щодо мінусів, можеш нарешті висловити свої думки про переклад?
Коли я читала цю книгу, мене з перших сторінок вразило те, як перекладач адаптував текст до української мови. Наприклад, те ж слово, яке я зачитувала в уривку, кебета. Ну, ти знаєш, що це?
Якщо чесно, я це гуглила.
<laughs> А, насправді я чула це слово давним-давно ще в себе вдома в селі від старих таких бабусь, яким під дев'яносто років, і лише звідси я знаю, що кебета – це якби розум, і що в тебе немає кебети, або є, що в тебе немає розуму. І якби, ну, я думаю, що не варто використовувати такі дещо архаїчні конструкції для такого тексту.
Погоджуюся. На жаль, у мене не було такого досвіду в селі, тому мені довелося обходитися інтернетом. Мені здається, перекладач хотів так передати дух епохи або просто похвалитися своїм словниковим запасом.
Зі мною важко не погодитися.
<laughs> Не те, щоб це проблема книги, але вона доволі дорога як на класику, для видання якої не потрібні спеціальні ліцензії й угоди щодо авторських прав. Думаю, це пов'язано з тим, що у книзі багато сторінок, бо текст надрукований доволі великим шрифтом.
Я вважаю, що для студентів мають бути знижки в книгарнях.
Але я не буду жалітися на цей великий шрифт, бо мої очі сказали дякую.
Не тільки твої, Софія. Краще великий шрифт, ніж такий, як у пісні «Льоду та полум'я».
<laughs> Це точно. Загалом книга – лабіринт для психіки і свідомості, адже головний герой пише роман «Як дійшло до вбивства», автора роману «Як дійшло до вбивства», і водночас його життя також починає нагадувати описані події. Таким чином все переплелося і закільцювалося.
А для тих, хто хоче дізнатися більше про книгу і автора, у виданні є ексклюзивна передмова від Юлії Кузьменко. Тож, якщо не зовсім зрозуміли основну ідею сюжету, не біда.
Що ж, це перша японська книга, яку ти прочитала. То як тобі, зрозуміла ідею?
<laughs> Так, зрозуміло. А насправді японська література відрізняється від сучасної європейської або до такої, якої я звикла до цього. Потрібно справді посидіти, подумати, дуже багато якогось монологу від головного персонажа. Потрібно порефлексувати з книгою, щоб її повністю проковтнути.
То це добре чи погано? Ти продовжуватимеш знайомство з японською літературою далі?
Однозначно так. І у мене вже є на меті прочитати книгу Осаму Дадзая.
Я позичу й це видання, мені для тебе нічого не шкода.
О, як мило.
Наш подкаст закінчується. Сподіваємося, вам було цікаво і ви дізналися для себе щось нове, а можливо, також захотіли зануритися в світ азійської літератури.
Однозначно обирайте японську. Можливо, вона вам не сподобається, але варто хоча б спробувати.
А якщо з японською літературою записати новий подкаст не вийде, буде арабська.
На цьому будемо завершувати наш подкаст. Слухайте нас і надалі.
Почуємося!